Міжнародне партнерство продовжується. Днями делегація Балтської громади на чолі з міським головою Сергієм Мазуром відвідали муніципалітет Овре-Ейкер, що в Королівстві Норвегія. Мета візиту – зміцнення місцевої дипломатії та привернення уваги до потреб України і всього українського народу, що нині захищає свою державність від зазіхання російського ворога. Наразі на погодженні норвезького уряду знаходиться проект, який розглядатиметься найближчим часом. В його програмах мова йде про підтримку нашої країни протягом наступних п'яти років. В ході зустрічі делегація відвідала ряд соціально важливих об'єктів та обговорили шляхи подальшої співпраці між Овре-Ейкер та Балтською громадою. Нагадаємо, нещодавно до Балтщини також з робочим візитом приїздив мер Овре-Ейкер Адріан Толевсен. Під час зустрічі між нашими муніципалітетами була укладена угода про співпрацю. А про деталі поїздки до Норвегії розповів очільник Балтської громади Сергій Мазур.
Я відвідав на запрошення голови муніципалітету Овре-Ейкер пана Адріана Толевсена муніципалітет. Також був в рамках спільного україно-норвезького польського проєкту. Також спільно з нами працював міський голова з міста Редултове, Польська Республіка, Мартін Полянський. Про основні результати. Ну, по-перше, ми подякували за допомогу та підтримку норвезькому народу під час війни, тому що ну, Норвегія є одна із перших країн, яка була в основі створення НАТО. Норвегія є достатньо потужним союзником Сполучених Штатів Америки, при тому, що вони не є у складі Європейського Союзу, але це достатньо потужна в, в багатьох аспектах країна скандинавського, скандинавського континенту. Поруч з цим, сьогодні наш президент, уряд, керівництво регіону ставить чіткі задачі акцентувати увагу на потреби України саме і на спілкуванні з місцевими представниками влади, з представниками депутатського корпусу, з представниками асоціацій про питання посилення України в напрямку зброї, особливо далекобійної зброї, в напрямку протиповітряної оборони і багато іншого. Це були основні питання, про які ми спілкувалися в першу чергу публічно, завдяки тому, що були можливість спілкуватися з місцевими депутатами, з представниками уряду і, саме головне, з представниками Національної асоціації К С, яка ну, в Королівстві Норвегії відіграє достатньо потужну роль. І на своєму рівні, на рівні такої місцевої дипломатії, акцентувалися питання, пов'язані саме з тим, що сьогодні потребує Україна та український народ. Окрім того, із практичного, сьогодні на погодженні уряду знаходиться проєкт, який найближчим часом, як нам кажуть, буде розглядатися парламентом Королівства Норвегії, потім затвердженням короля про програми підтримки України на наступні п'ять років, які діляться на два блоки. Перший блок – це військовий, це, ну, ми сюди, це не наша компетенція і ми це не коментуємо. А наша компетенція пов'язана з тим, що розглядається окремий блок, це співпраця двадцяти або двадцяти п'яти муніципалі... норвезьких муніципалітетів з українськими в рамках раніше підписаних угод про співпрацю, про практичну підтримку даних міст. Балтська громада, враховуючи, що ми маємо угоду, є в складі загальнодержавного цього проєкту, тому після прийняття рішень ми зможемо більш детально розуміти про ті проекти, які будуть фінансуватися. Але попередня домовленість, обговореність і наші листи звернення, їхня суть. Це питання інфраструктурних проєктів та проєктів відновлення багатьох об'єктів. У нашому розумінні це об'єкти соціально-культурного призначення, в більшості це заклади освіти та міська інфраструктура. Це питання євроінтеграційних процесів та питання адаптації через проекти, які будуть фінансуватися Королівством Норвегії спільно з проектами Європейського Союзу по залученню різних сфер суспільного життя в євроінтеграційні процеси. Наступний напрямок роботи – це вже практична допомога, пов'язана з підтримкою міського господарства, транспортної інфраструктури і, ну, окремий це один блок, і інший блок – це питання галузі освіти та спорту. Коли будуть результати, я думаю, що до кінця цього року будуть результати, і ми вже зможемо про них говорити і їх готувати. Сьогодні ряд спеціалістів міської ради відпрацьовують предпроектні заявки спільно з, з Асоціацією міст України, тому що вони є партнером, і Норвезькою національною асоціацією, яка називається К С, і в рамках такої співпраці ми готуємося до входження в двадцять п'ятий рік. Сьогодні неможливо ще відчути е, практичні результати, але це, ну, чітко такий гарний потужний сигнал, е, пов'язаний з тим, що країна, яка має реальні фінансові ресурси і, саме головне, має реальне бажання допомагати е, нашій громаді і нашому місту. Поруч з цим проведені переговори з польською стороною. Е, На зворотньому шляху ми відвідали польське місто Редултове, де попередньо погоджена договора про співпрацю. Там інший напрямок, там є три напрямки. Це партнерство після підписання угоди через проекти Європейського Союзу, які фінансуються в рамках Польща-Україна. Один напрямок, другий – це Ліхтенштейн, Голландія і Польща. Україна буде, українські муніципалітети будуть виступати як Третьою стороною в реалізації цих проєктів. Ми сподіваємося, що після підписання угоди зможемо їх почати реалізовувати. Це, по суті, попередньо планується лютий двадцять п'ятого року. Окрім того, з польською стороною більш предметно налагоджені питання, пов'язані з психологічним відпочинком та психологічною реабілітацією наших дітей, декілька проєктів в галузі культури в напрямку публічна бібліотека та студії, хореографічні студії, студії естетичного виховання, декілька напрямків пов'язано виключно з комунікацією школи середньої та старшої, це наші міські та сільські школи, середня та старша та їхні, але з польського боку ці питання будуть реалізовуватися при забезпеченню фінансового ресурсу, яким виділяє Європейський Союз. Поруч з цим, в рамках угоди і в рамках цього проєкту Women for Women, де жінки, представники різних установ та організацій Балтської громади спільно з польською стороною і спільно з норвезькою стороною реалізують проєкт «Жінки для жінок». В нашому, скажімо так, в простому розумінні це питання пов'язане з ментальним здоров'ям жінок, з ментальним здоров'ям дітей. Особливий акцент – це ментальне здоров'я під час війни. Це в нас проєкт «Першої леді» Олени Зеленської, який тут потужно реалізується. Польська сторона і норвезька прийняла пропозиції нашої частини жіночої делегації, пов'язано з тим, щоб розширити цей напрямок на наступний рок, рік за рахунок коштів, які будуть виділятися як з боку Норвегії, так і з боку Польщі для реалізації цих проєктів підтримки ментального здоров'я тут, на території нашої Балтської громади. Ось такі короткі перші проміжні результати. Останні періоди основний аспект нашої співпраці полягає в, як я вже говорив, на такій місцевій дипломатії, на акцентування питаннях війни і через наші презентації, відеоролики ми це все практично показуємо до великої кількості людей, яка була присутня під час цього, ну, такого декількаденного візиту. З іншого боку, це питання, які поступово налагоджуються, комунікуються, форматується ідея вже в проекти. Ці проекти йдуть до їхніх урядів для отримання фінансування. Я сподіваюся, що от по багатьом країнам, це країни Балтії, де ми маємо волонтерський гарний напрямок роботи по автомобілях. Зараз найближчим часом будуть вже перші результати з містами з Молдови. Сьогодні ми ведемо переговори з рядом румунських муніципалітетів, тому що Румунія буде входити як основний донор для транскордонного співробітництва Україна, Молдова, Румунія. Я сподіваюся, що Балтська громада і під час тих візитів, що були, ті, що будуть плануватися, ми отримуємо Свій результат, пов'язаний з залученням через ряд інвестиційних проєктів в покращення нашої інфраструктури, галузей наших охорони здоров'я, освіти, міської інфраструктури. Це основні наші такі базові комунальні підприємства «Балтаводоканал» та «Балтакомунсервіс», в покращення міської інфраструктури, в питання забезпечення безперебійної енергопостачання. Але на все, ну, дійсно потрібен час. Поки що ми напрацьовуємо ті питання, які, я сподіваюся, будуть в якийсь той або інший період уже практично реалізовані на території нашої громади.